Обстріляли готелі, поранили турецьких журналістів. Надвечір середи росіяни поцілили двома ракетами по Харкову. тринадцятеро людей постраждали, двох ушпиталили. На місці обстрілу від ранку працює кореспондентка п'ятого Оксана Нечипоренко. Маємо з нею зв'язок наживо. Оксано, отож, що тобі розповіли самовидці атаки і що вже відомо про стан поранених?
Отже, вранці у зруйнованому готелі працювали його робітники. Вони збирали свої речі та обладнання, яке ще залишилося після удару. Нам вдалося поспілкуватися з Олександрою, яка є адміністраторкою готельного ресторану. За її словами, вона вже завершувала свою а, власне ось роботу, коли стався саме вибух. Так вийшло, що вона опинилася просто поряд з епіцентром вибуху. Я пропоную послухати, що саме вона розповіла нам.
Коли стався вибух, все було червоне в очах, мене дуже, дуже болить вухо, бо вся хвиля прийшлась мені. Я просто прикрилася і впала під стіл і взяла за руки дівчинку, яка була напроти мене. Я почула її голос і я, я зрозуміла, що треба щось робити. Самий який важкий наш хлопчик, він працював адміністратором в готелі. До нього прийшлась, прийшовся самий сильний удар. І він кричав: «Допоможіть, допоможіть, допоможіть». А я бачу, що все в вогні, я не зрозуміла, куди мені бігти. І все, всі, всі люди вибігли, всі наші кухарі, посудомийниці, всі ми зібралися і просто шукали вихід.
Отже, обстріл стався о пів на одинадцяту вечора. На той момент у приміщенні знаходилося три десятки людей. Більшість це саме постояльці, серед яких були і журналісти. А частина – це, власне, ось робітники готелю. Зараз відомо про тринадцять постраждалих, двоє знаходяться у лікарні. Це робітник готелю, а він зараз у важкому стані, та сімдесятиоднорічна жінка, вона мешкала по сусідству в одному з будинків, які знаходяться поряд з готелем. Вона знаходиться у стані, який медики оцінюють, оцінюють як середньої тяжкості. Одна з ракет влучила у землю біля просто фундаменту готелю, там виникла вирва о п'ять метрів заглиб, заглибшки. А також друга ракета прилетіла у дах сусіднього корпусу, в якому на, на той момент, на момент вибуху, на, на щастя, не було нікого, тому ніхто й не загинув. А зранку на місце прильоту вже були слідчі та вибухотехніки, які проводили додаткові обстеження. Що саме вони виявили, я пропоную послухати у прямій мові.
Сьогодні під час додаткового огляду місця події на вулиці Шевченка вибухотехніки знайшли уламки російських ракет, і вже зараз можна говорити, що це були ракети С триста. Буде проведена ще додаткова експертиза, і тоді можна вже буде упевнитися в остаточному варіанті цієї версії.
Також на місці події вже поновили роботу знову рятувальники. Вони мають прибрати небезпечні конструкції. Вже в результаті вибухів будівлі отримали значні ушкодження. Там вибито вікна, впала стеля, пошкоджені перекриття. Отже, це все треба прибрати. Отже, наразі в мене це вся інформація з Харкова. Я передаю слово тобі, Сергію.
Дякую. Атака напередодні на Харків, тринадцятеро постраждалих. Оксана Нечипоренко розповіла всі подробиці. Один мирний житель загинув через російські атаки на Донеччину. За даними обласної військової адміністрації, у Покровську, Покровському районі московити обстріляли промзону і ліцей. У Бахмутському вогонь противника понівечив щонайменше дванадцять приватних домівок і дві багатоповерхівки. Зранку армійці Кремля з артилерії вгатили по Авдіївці. Напередодні ввечері окупанти з артилерії вдарили по Марганецькій громаді Дніпропетровщини. Постраждали двоє людей. Згодом росіяни дронами «Камікадзе» атакували Нікополь. Про це інформує військова адміністрація. Вибухи лунали також в Кривому Розі, Покровській сільській раді. Ворожі снаряди пошкодили адмінбудівлю і автівки. Збройні сили знищили вже понад триста шістдесят сім тисяч окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Завчора ліквідували вісімсот тридцять ворогів. На металобрухт перетворили також дванадцять російських танків, а також два, понад два десятки броньованих машин. Спалили також п'ятнадцять артилерійських систем ворога і реактивну систему залпового вогню. Відмінусували два засоби протиповітряної оборони ворога. На тому втрати росіян не закінчилися, збили наші воїни також ворожу крилату ракету. Московитам доведеться ходити більше пішки, знищені понад два десятки їхніх автомобілів, також спопилили одиницю спеціальної техніки. Ворог не облишає спроб оточити Авдіївку, де вчора наші захисники відбили понад два десятки атак. Також загарбники намагаються вибити наші сили з плацдармів на лівобережжі Херсонщини. Там відбили одинадцять штурмів московитів, повідомляє Генштаб. Минулої доби окупанти завдали чотири ракетних і майже півсотні авіаударів, здійснили тридцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В свою чергу українська авіація завдала сім ударів по скупченню окупантів, ворожій техніці, складах, пункту управління. Загалом на лінії фронту відбулося майже сім десятків бойових зіткнень. Росіяни отримали відсіч на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках.
Не танки і навіть не артилерія. У пріоритеті протиповітряна оборона. Про першочергові потреби України під час візиту до Литви говорив президент. А ще про першочергові цілі, які обере Путін у разі загарбання української землі. А поки що кремлівський карлик перевіряє чукотські ґрунти на родючість і скаржиться на булінг росіян в інтернеті. Щоправда, забув розповісти про іншу інтернет-новину для росіян, а саме про пошук полонених і ліквідованих окупантів через нову програму Головного управління розвідки. Про це і про перевірку Валерія Залужного на Куп'янщині, а ще про росіян, які, які записують, вочевидь, свої останні відео десь у куп'янських лісах. Більше в сюжеті Олексія Пасака.
Готові?
Це одні з рідкісних кадрів бойової роботи системи П П О «Айріс-Ті» десь в Україні. І цих німецьких комплексів і інших сучасних систем П П О Україні вкрай бракує. Як повідомляють ЗМІ, Канада досі не доправила норвезько-американську систему протиповітряної оборони «Насамс», яку пообіцяла рік тому. І поки канадські партнери та американські виробники з'ясовують, хто ж має займатися обіцяними сплаченим замовленням, Київ вкотре наголошує на захисті неба. Це було необхідно і в перші тижні вторгнення, коли повітряні бої відбувалися просто над Києвом. Це потрібно і зараз, коли ворог засипає нас ракетами.
Системи П П О – це те, що, те, чого бракує, номер один. Боротьба проти дронів. Тут я радий, що у нас є домовленості з Литвою і з багатьма іншими партнерами також. Виробництво своїх дронів. Не буду зараз говорити про кількість, але ми нарощуємо і своє вітчизняне виробництво.
Володимир Зеленський з неанонсованим візитом у балтійських друзів. Перший візит у програмі до Литви. Президент України говорить про те, що не бачить тиску від союзників щодо перемов. Наголошував, йдеться не про зупинку бойових дій, а про зупинку захисту України. І апетити Москви геть не зменшилися і за два роки Великої війни.